Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас вже десяте заняття з німецької мови у форматі відеоуроків з нуля до а один в німецькій. І в нас сьогодні нова тема. Ну як нова? Ми вже починали її вивчати, коли ми вчили mein і dein, присвійні займенники. Проте ми ж не тільки говоримо мій і твій, mein, dein. Ми можемо також сказати і її, його, наш, ваш і так далі. Сьогодні ми розберемо ці слова. Ми вивчимо всі присвійні займенники в німецькій мові, а також навчимось ними користуватися. Чому? Тому що деколи додається закінчення «е», деколи не додається абсолютно ніякого закінчення. І нам треба з цим конкретно розібратися, коли що використовується. Тому не переключайтеся, ми починаємо. Поїхали! Окей, друзі, давайте для початку перерахуємо всі присвійні займенники в німецькій мові. Будемо їх підбирати по відношенню до звичайних займенників. До прикладу, ich – я, mein – мій, du – ти, dein – твій, er – він, sein – його, sie – вона, ihr – її, es – воно, sein – його, wir – ми, unser – наш, ihr – ви. До множини людей обов'язково, це не є поважна форма, це просто коли ми говоримо до багатьох людей. Ihr – ви, euer – ваш. Дальше. Вони, sie, ihr – їх. Sie, ви, оце вже поважна форма, і завжди пишеться цей займенник з великої букви. Ihr – ваш. І оце от ihr так само пишеться завжди з великої букви, де б воно не стояло в реченні, чи на початку, чи на кінці, чи в середині. Це не грає ролі. Добре, давайте попробуємо тепер зрозуміти, а коли ми додаємо «е» закінчення до е, присвійного займенника, і коли ми її, його не додаємо, це от закінчення. Для чого воно взагалі придумане? Справа в тому, що оцей от присвійний займенник, він заміняє собою означений артикль або неозначений, це не грає ролі. До прикладу, ми можемо сказати «моє авто». Mein Auto. Ми знаємо, що auto у нас з артиклем das, das Auto, і тут das пропадає, тому що mein заміняє собою цей артикль. Проте das Auto – це середній рід. Це ми вже з вами також знаємо. Das позначає середній рід, це артикль середнього роду. А якщо у нас, наприклад, буде жіночий рід, Є слово die Wohnung. Квартира. Це жіночий рід. Я захочу сказати "моя квартира". Я вже не скажу mein Wohnung, я скажу meine Wohnung. Що ми можемо для себе оприділити? Якщо присвійний займенник, любий mein, dein, ihr, sein, unser і так далі, заміняє собою жіночий рід, неважливо, чи це множина чи однина, ми додамо закінчення е. Meine Wohnung. В множині Wohnungen. Знову ж таки, це жіночий рід, просто множина, але в будь-якому випадку ми все рівно додамо закінчення е до присвійного займенника. Meine Wohnungen. Чудово! Давайте трішки попрактикуємося. Створимо по одному реченню з кожним з присвійних займенників. До прикладу, скажімо, мій тато працює кожен день. Mein Vater arbeitet jeden Tag. Мій тато працює кожен день. Arbeitet jeden Tag. Чудово! А тепер попробуємо створити щось з Mutter. І тут же присвійний займенник буде dein. Скажімо, твоя мама працює старанно, до прикладу. Fleißig – старанно, у нас вже було таке слово. В даному випадку ми додамо закінчення е до присвійного займенника. Deine. Deine Mutter arbeitet sehr fleißig. Чудово. А тепер скажемо, його брат живе у Берліні. Його. Sein. Брат Bruder. В даному випадку ми додаємо закінчення е. Просто замість артикля der стає присвійний займенник sein. Sein Bruder wohnt in Berlin. Чудово. Якщо ми скажемо, її сестра живе у, до прикладу, у Львові. У Львові. Львів, німецький Lemberg. Ihre Schwester wohnt in Lemberg. Її сестра живе у Львові. Чудово. Тепер скажемо, наші батьки живуть у Львові. Die Eltern – батьки. Це, до речі, завжди множина. Це не просто жіночий рід, а множина. Проте тут це ролі не грає. Die вказано на те, що до присвійного займенника ми додамо закінчення е. Unsere Eltern wohnen in Lemberg. Наші батьки живуть у Львові. Чудово! А тепер давайте звернемося до багатьох людей і запитаємося, це ваш м'ячик? Der Ball – м'ячик.
В даному випадку нам потрібно присудок поставити на першу позицію, тому що це питальне речення. Для тих, хто не вміє будувати питальні речення, переходимо на канал, дивимося відео, як будувати питальні речення. Там все коротко і ясно, тому сто відсотків зрозумієте. А потім повертайтеся до нас на це речення. Добре, спитаємося, це ваш м'ячик? Ist das ваш euer Ball? Це ваш м'ячик. Ist das euer Ball? І скажемо ні, це не їхній м'ячик. Знову ж таки, їхній ihr. Нам також потрібно заперечення nein. Nein, das ist nicht ihr Ball. Ні, це не їхній м'ячик. Nein, das ist nicht ihr Ball. В даному випадку нам не потрібно заперечувального артикля, який ми з вами вивчали раніше, тому що заперечувальний артикль не заміняє собою присвійний займенник. Тому нам просто тут потрібно поставити nicht. Чудово. І останнє речення. Запитаємося, ваш будинок великий? В даному випадку у нас знову ж таки буде присудок на першій позиції. По факту, є ваш будинок великий? Ist Ihr Haus groß? Чи є ваш будинок великий? Це поважна форма, тому ihr стає з великої букви. Чудово, друзі, якщо вам все сподобалось, то прохання поставити вас лайк на це відео і підписку на цей канал. Це дуже поможе мені в просуванні на просторах YouTube. А якщо вам щось не сподобалось, то прохання написати коментар і сказати, що саме вам не сподобалось, що мені потрібно пояснювати по-іншому. Це також мені буде дуже сильно допомагати, і це буде мене спонукати до все ж таки кращої роботи. Якщо вам цікаво, то також хочу порадити вам платформу Deutwach Individual, на якій ви зможете виконувати домашні завдання по відношенню до кожного нашого відеоуроку на цьому каналі, а також виконувати багато інших е, додаткових завдань для швидшого, інтенсивнішого вивчення мови. Тому не томіть, зараз, до речі, діє знижка п'ятдесят відсотків, е, посилання в описі. Тому от там, там прям в описі е, є ссылка до Deutwach Individual. Тому переходьте, ми вас чекаємо. А на цьому все. Дякуємо за перегляд і до наступного одинадцятого уроку. Всім па-па!